І так, я знаю, мене теж українці питають: "А, Сашко, ті, які українці тоді приїхали, це був ваш вибір". Так, наш вибір був, і ми приїхали. Я хочу ще один момент сказати, люди там писали мені коментарі. Українці, якби це не старші українці, старі українці, які приїхали сюди, їм важко, не важко, не всі сюди приїжджали з робичани, є багато intelligent, просто українцям тоді не дали legal статус. Відчувати себе, як зараз українці відчувають себе legal з британців, вони можуть матюкатися, вони можуть там плюватися, все, знімати свій контент, як це така свобода своя є. Просто не можна залишитися в країні, бо тимчасовість, так? Навіть тоді українці, слава Богу, ті українці відкривали Асоціацію українців Великобританії. Це вау, 38 об'єктів в цій країні мають. Вони приїхали в 1946-му, ну це притуло було. І потім в 90-х роках, які зараз тут супу українці, Аліна Залевська, ну ці, не, вибачаю, робить ці різні організації, ці старші українці. Слава Богу, вони це зробили. Бо зараз, які приїхали українці, куди вони звернулися? У мене люди писали, мені казали: "Саша, я прийшла в council, мені дали рускомовного юриста або translator. Я не хочу русський, бо в мене таке шипець в голові. То я кажу: "Вибачаюся, а де ви живете?" "Я за Лондоном живу". Я кажу: "Ну, можливо, ви коли живете за Лондоном, можливо, там нема українців". Ну, на той час, коли вона звернулася, було, ну, такий час був. Слава Богу, що ці українці це зробили. Слава Богу, я дуже радий. Я дивлюся деякі блогери, які в Європі живуть, в Португальці, все. Знаєш, де вони збираються, щоб зібрати якісь кошти чи якісь свадьбу це зробити? В ресторанах українських, які там відкрили. В них навіть немає соціального клубу. Щось українське, взагалі нема. А в нас тут в Британії є. Слава Богу, щоб це старші українці це зробили. Я дуже радий. Від того я, де я живу українці, я дуже радий за цих українців. І я їх теж я їх поважаю за той труд, який вони пройшли. І не всі, ті кажуть, робочани приїхали. Ні, не всі робочани приїхали. Мої батьки теж були дуже розумні в Україні. Мій батько хотів в Україні жити, розвиватися, але така можливість була, щоб приїхати за кордоном. Бо дивися, коли вони сюди приїхали, ці українці, які приїхали, ми зараз живемо тут. Налоги куди ми платимо? В Британію. Хто стає багатшим? Британія стає, не Україна. То яка проблема в Україні? Треба, щоб Україна що ставала, думала, давала українцям можливість, щоб зробили ці інстанції, щоб їхали в Україну. А ну хто не хоче зараз в Україну туди їхати? Там зараз війна своя, а на той час туди не хоче їхати. А теж багато які інстанції теж якісь відкривали бізнес. Теж мені казали, а взятки брати теж. Це теж велика проблема. Зараз теж багато людей, які заходять в англійську аудиторію, що там пишуть? А куди ми кидаємо гроші? Ну, на англійську мову. Чому? Where we throwing our money? This is all corruption.
Ну да, тим більше, що мені подобається, як люди там мені писали, чому я там розказую про якусь там українську політику, але дуже видно, що вони не читають закордонну пресу, бо про це вже давним-давно вся преса пише про корупцію.